Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Для початку перенесемось у 7-3 століття до нашої ери, в часи, коли на території України володарювали скіфи. Частина їх була кочовиками, частина хліборобами. Скіфи дуже шанували тварин, зображення яких наносили як на прикраси, так і на зброю. Скіфський клевець, холодна зброя, бойова частина якої нагадує дзьоб птаха, був придбаний за 42 тисячі 100 гривень або ж 1000 доларів. Далі набір сучасних українських монет. Він складається з трьох монет номіналом в 1, 2 та 5 копійок. Монети ці непрості, вони виготовлені зі срібла і вважаються дуже рідкісними. За припущенням, у 2010 році повинен був вийти набір обігових монет України, викарбованих з дорогоцінних металів. Срібні 1, 2 та 5 копійок та золоті 10, 25, 50 копійок і гривня. Скільки їх виготовили, невідомо. Ці ж придбали за 84 тисячі гривень або ж 2 тисячі доларів. Далі рубль 1912 року, пам'ятна монета, яка присвячена сторіччю так званої Вітчизняної війни 1812 року. Всього було випущено 26 тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла 900-ї проби вагою в 20 грам. Пам'ятний рубль придбали за 98 тисяч гривень або ж 2330 доларів. Далі колекція античних монет, яка складається зі срібних монет, викарбуваних в період з 4 століття до нашої ери по 2 століття нашої ери. Тут є римські динарії Марка Аврелія, Пія, Адріана, Траяна та інших імператорів, драхми Македонії, монети Ольвії та Сасанідів. Всього 51 монета, вага яких майже чверть кіло. Придбали цю колекцію за 100 тисяч 500 гривень або ж 2400 доларів. Далі так званий філармонікер, австрійська золота інвестиційна монета, яка випускається з 1989 року. Зараз офіційний номінал монети вагою в одну тройську унцію 100 євро. На аверсі тут зображено великий орган концертного залу Товариства любителів музики, вказано номінал, вагу та рік випуску монети. На реверсі музичні інструменти, які використовує Віденський філармонічний оркестр. 100 євро придбали за 142 тисячі гривень або ж 3380 доларів.
Далі гривня – грошова одиниця, яка була найбільш розповсюджена в часи Київської Русі. Назва її походить від шийної гривні, прикраси, що носили на шиї, загривку. Відомо декілька типів гривень – київський, новгородський, литовський, чернігівський, татарський тип. Зливки срібла відрізняються масою та формою. Ці предмети нечасті, але є серед них рідкісні і навіть унікальні. Стародавня київська гривня була придбана за 145 326 гривень сучасних або ж 3460 доларів. Далі старовинна ікона, котрій більш ніж 100 років. Це Казанська ікона Божої Матері, одна з найбільших святинь так званої Російської православної церкві. Згідно з легендою, вона з'явилась у 1579 році в Казані для укріплення віри Христової серед магометан, які населяли Казанське царство. Богородиця наказала дівчинці Матроні сповістити духовну і світську владу міста, щоб вони взяли ікону її з глибин землі, і вказала місце на пожарищі згорілого будинку батьків дівчини, де й перебувала ікона. Старовинну ікону придбали за 157 730 гривень або ж 3750 доларів. Далі колекція середньовічних монет, яка складається з 22 талерів, викарбуваних в 16-17 століттях. Вони виготовлені монетними дворами Саксонії, Тюрингії, Іспанії, Берна, Санкт-Галена та інших європейських міст та держав. Загальна вага талерів майже 600 грамів. Придбали цю колекцію за 180 780 гривень або ж 4300 доларів. Далі набір платинових монет, що складається з 5 монет номіналом 150 карбованців, присвячених Олімпіаді 1980 року, яка проходила в Москві. На чотирьох з них зображені античні спортсмени, на одній символи Олімпійських ігор. Монети виготовлені з чистої платини, вага кожної 15,5 грам. Набір монет був придбаний за 197 363 гривні або ж 4700 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявились 100 гривень 2004 року. У 1037 році, в часи правління великого князя Київського Ярослава Мудрого, була збудована головна брама столиці Золоті Ворота. Через 1000 років правонаступниця Русі Україна випустила пам'ятну монету, присвячену цій події. Монета номіналом 100 гривень виготовлена з золота 900-ї проби вагою у 34,5 Грами. Тираж її лише 2000 штук. Придбали золоті ворота за 214 тисяч гривень або ж 5100 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.